Адельфопое́зис – обряд для об'єднання двох людей однієї статі у благословенний церквою дружній союз, що історично правився в деяких християнських традиціях. Схожі ритуали практикували і представники інших культур, зокрема американські індіанці, мешканці Стародавнього Китаю, а також скандинавські та інші германські народи. В дореволюційній Франції церемонія братання, французькою «affrèrement», об'єднувала неспоріднені одностатеві пари в довічні союзи, що потім могли сформувати сім'ю, спільно володіти майном і були в усьому подібними на шлюбний союз, або рівноцінні йому в умовах законних і соціальних звичаїв, на що вказують парафіяльні записи. За свідченнями візантійських рукописів 9-10 століття молитовні тексти проголошували учасників обряду духовними братами та містили згадки пар, зарахованих до лику святих, серед яких найшанованішими є святі Сергій і Вакх, прославлені своєю дружбою. Обряд братотворіння виник на основі прагнення чоловіків налагодити міцну дружбу, яка відрізняється готовністю взаємно допомагати один одному аж до самопожертви, що буває між рідними братами. Ця жага була ще сильніша між християнами, які виконували заповідь любові до ближнього. Для зміцнення єдності вдавалися до допомоги церкви. У зв'язку з цим виробився чин братотворіння. Сама обрядовість богослужіння була вельми близька до обрядовості вінчання. Адельфопое́зис був поширений головно в православному християнстві, у Греції, на слов'янських землях. На Русі та в Московії чин братотворіння було сприйнято позитивно у відповідності з народним духом, оскільки русини високо цінували братство, що відбилось у прислів'ях і таких словах, як братчина, братина, існував обряд обміну натільними хрестами. Обряд братотворіння був зовні дуже схожий на таїнство шлюбу, і те, і те відбувалося в церкві перед вівтарем. Обоє чоловіків, охочих вступити в союз, ставилися перед аналоєм, що на ньому лежали хрест і Євангеліє. У руки їм давалися свічки, священник злучав їх руки, читалися молитви, святе письмо. Священник водив їх довкола аналоя зі співом церковних пісень, причащав раніше освяченими дарами. Чоловіки, охочі стати братами, обмінювалися поцілунками, цілували священника та йшли на трапезу. Вважалося, що церковний чин братотворіння мав таке саме значення, як і таїнство шлюбу, зокрема, особи, що вступили в духовне братство за посередництва церкви, вважалися такими, що є в близькому спорідненні, і це було завадою до шлюбу між їхніми родичами та надавало право спадкування без заповіту. Адельфопое́зис – дружба або одностатевий союз. Папа Римський Франциск підтримав одностатевий цивільний союз, сказавши наступне. Гомосексуальні особи мають право перебувати в родині, вони – діти Божі та мають право на сім'ю.
Нікого не можна виключити з родини або зробити його життя нестерпним через це. Те, що ми маємо зробити, це закон про цивільні союзи, вони мають право бути захищеними законом. Я обстоюю це. Цей уривок було взято з інтерв'ю 2019 року, однак тоді його вирізали з публічних релізів. Відповідно до цього коментаря, Франциск став першим папою римським, що схвалив цивільну реєстрацію одностатевих стосунків.